Всім привіт, друзі! В цьому відео ви побачите дуже цікаві пригоди, дуже класні знахідки, і їх буде дуже багато. Дивіться, підписуйтесь, ставте лайки і коментуйте. Погнали! Всім привіт, друзі! Складаю прилад. Сьогодні на копі. Давно вже не був. Вже півмісяця чи більше. Друзі, Житомирська область. Такий ранок. Отам от поле, яке було ще донедавна отаким чагарником. Але тому році чи весною його так от перепахали, і я там ходив і знаходив рідкісну деньгу Павла Першого. Також тут були інші знахідки, але там була така груба перепашка. Зараз уже все по-іншому. Збираю прилад Rutus Atrex. Так, вмикаємо, хай вже прогрівається. Далі, що в мене? Так, у мене батарейка піні сіла. Не знаю за скільки років. Міняємо. Отак. Ставимо батарейку і вперед. Друзі, сходив, перезувся в чоботи гумові, бо в кросівках це капець. У нас засуха і поле таке, як труха. Пилюка. Дивіться. Ось. Що я тут в кросівках буду ходити. Все ми на полі. Все налаштовано. Так, друзі, запізнився. Вже хожено, перехожено, копано. <laughs> Хожено, перехожено, треба встигати за нашими камрадами. Так, друзі, якийсь сигнал. Один із перших нормальних.
А це виявилась така проволочка. Друзі, я звідти переїхав з того поля і приїхав на те поле, яке я хотів. На яке я хотів потрапити. Ось воно. Зараз збираємо прилад і йдемо. Так, друзі, я вже на цьому полі, така перепашка. Також сухо. Ноги вгрузають, але перепашка глибока, будемо шукати. Що буде, покажу. п'ятдесят. Сигнал. Щось таке хороше, мабуть. О, друзі, монета. І це срібло, це срібло. Я на тому місці, де знаходив срібні двадцяточки. А це десяточка. Царська срібна. тисяча дев'ятсот десятий рік є. Перша знахідка і срібло. Ось. Тут щось було. Тут була хатинка. І тут уже третя чи четверта срібна монета. Є, друзі, є, берем. Зараз покажу. Друзі, ось така монетка. Ось така красуня. Є. Де там фокус? Ой. Така монетка. І поруч, зараз покажу скрін. Поруч була знайдена двадцяточка. Це з одного кошеля. Чи рассыпуха, чи кладуха, не знаю, але тут срібло є. Берем. Наступна знахідка, таке кілечечко маленьке. Берем. Йдемо далі, не затримуємось. Друзі, я опинився в лісі. З цим полем закінчив. Зараз через ліс іду на поле, де знаходив рубля царського срібного. Хочу перевірити там. Щось мене туди тяне. А поки що гарний ліс. Супер. Оце так ліс, друзі. Дивіться, знахідка. І це, я так розумію, кільце голуба. Номер шістдесят один. Україна. І ще якісь надписи. Зараз покажу. дві тисячі третій рік. От така знахідка з історією. Берем.
От таке кілечко. шістдесят один. ЮА, якісь надписи. дві тисячі три. Берем. Так, друзі, ліс. тридцять п'ять і якась, якийсь кругляшок. Монетка. Монетка, монетка. А що це за монетка? Хе-хе, дві копійки. Ранні. тридцять. Якого року? тридцять четвертого. Ого. тридцять четвертого року це такі, я не знаю, я щось не, не пам'ятаю, щоб знаходив. Зараз покажу. Так, друзі, дивіться. Тут отак, старий герб. А тут рік тридцять четвертий. Оце да. Підкажіть, щось коштує чи ні. Не пам'ятаю я такий рік у мене в колекції. Берем, супер, цікаво. Лісова дорога і ось така річ. Цікава, якась прикраса. Візьму. Може, якесь срібло. Важкеньке. Друзі, прозвонив ямку, в ямці було ще ось це. І, мабуть, це воно було всередині. І тут ще камінчик був. Ось так. Якась прикраса. Так, друзі, знову дорога і сімдесят. На цій дорозі я знаходив мідні монети. Але це я не знаю, що буде. Дивимося. Нема. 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 О, щось є. Якась пластина. Так, вона. Мурдяк берем. Оце так, друзі, ось дорога, і вирішив піти в лісок. І дивіться. Хе-хе. Що це у нас? Ранній совет. Три копійки. тридцять восьмого. Ось вам і дорога. Дивіться, який гарний стан.
Оце супер. Хе-хе, берем. Так, друзі, рік не тридцять восьмий, а тридцять шостий. Але монета не менш гарна від цього. Берем. Друзі, трохи далі від дороги знову монетка, але звучала дуже погано. Дуже погано. Це щось пізнє. Також дві копійки, але вже після реформи. Так, шістдесят перший рік. Ну, нема чого дивитися. Берем. Сама дорога вийшов і якийсь скажений сигнал, не знаю що, але копнем. Щось буде в стороні. О, вже бачу. Ось вам і скажений. Якась запчастина. Шмурдяк. Ця ж сама дорога і ось монета. Гарно так. Зараз фотографую. Так, друзі, ось ця монетка. Давайте розпакуємо. Ось так. Оп. Три копійки. Вогнута. Але це ранній совєт. Який це рік? тридцять п'ятий. тридцять п'ятого року. Супер. Берем. Дорога знову і тридцять чотири, мабуть, може і не один сигнал. А може й один викопали. І що ми бачимо? Поки що нічого.
Хотілося б онлайн монетку. Ого, є! Є, але це, друзі, двадцять п'ять копійок. <laughs> Вже не ходячка, але онлайн є. <laughs> Отак. І да, вона одна. Так, шукаємо далі. Ще один майже онлайн. А, і це у нас собачка. От так от. Друзі, ось цю дорогу пробиваю. Дивіться, яка краса. Йдемо по ній. Дорога. Сигнал за сімдесят. Це добре. Але не дуже чіткий. Це не дуже добре. Схоже на пробку, але подивимося. О, щось є. Алюмінієве. Закише. Друзі, дорога знову принесла результат. І це знову радянські дві копійки. Супер. Зараз покажу ближче. Так, друзі, на цей раз дві копійки п'ятдесятого року. Стан нормальний. Відчиститься буде гарно. Берем. Друзі, ось дві копійки і через метр ще дві копійки. Ось так. Рассыпуха чи що. Ще одна. Також п'ятдесятого року. Хе-хе, берем. Друзі, я вже на полі і ось така знахідка. Тут гостреньке, тут таке і щось мідна чи бронзова штука. Зігнута. Не знаю, що це. Друзі, такі хащі. Сигнал був дуже сильний. І дивіться, яка штука.
Що це? Якщо б по ка ер, то сказав би рало. А так, навіть не знаю. Дивіться, фіскарик і рядом. Поруч з фіскарем. шістдесят сантиметрів. Десь так. Залізо коване. Що воно може бути? Не знаю. Підкажіть. Там якийсь горбочок, мабуть, хатка була. Будемо дивитись. Так, друзі. Пів на другу. Жара, третє жовтня сьогодні. Фух. Так. Зараз пообідаю. Зняв вже фліску. Підемо далі шукати пригоди і монети. Дивимось. Так, друзі, ще одна. сімдесят три. Ще одна. Ще одна, друзі, ще одна. Ох ти! Олександр Другий. І ця вже копійка в сохрані.